І Святого Духа. Христос воскрес! Ми з вами мали велику милість Божу минулої неділі духовно насолодитися величним праздником Світлого Христового Воскресіння, звершували урочисте богослужіння в неділю, великий світлий понеділок. І сьогодні перша неділя після Пасхи Христової. В церковному календарі ми з вами бачимо і читаємо, що сьогоднішня неділя називається Антипасхою. Тобто в перекладі з грецької мови означає «замість Пасхи». Вона розташована по календарю навпроти пасхального світлого праздника Воскресіння Христового. А нинішня неділя має також і іншу назву – неділя про Фому. Після світлого Воскресіння Господь Ісус Христос багаторазово являвся святим апостолам, святим женам-мироносицям для того, щоб переконати їх в істинності свого світлого Воскресіння. Церковне передання говорить нам, а про це в Євангелії ми з вами не читаємо, що в першу чергу Ісус Христос, воскресши із мертвих, вийшовши із гроба, явився своїй пречистій Матері, Пресвятій Діві Марії. А вже після того Він явився святим женам-мироносицям і багаторазово уже являвся святим апостолам. І ось так промислом Божим було устроєно, що при перших явліннях святим апостолам був відсутній святий апостол Фома. І коли він відчув від своїх братів, інших апостолів, що вони бачили воскреслого Христа, апостол Фома проявляв таку недовіру до їхніх слів і сказав, що до тих пір, поки я не вложу пальців моїх в язви гвоздині і рани на ребрах Спасителя, я не повірю. І буквально через декілька днів після цього, коли святі апостоли були зібрані для молитви і згадували Все те, що на минулих днях вони пережили, чому були очевидцями, що вони спостерігали і згадували, звісно, перше явління Ісуса Христа. Причому вони ще перебували в такому страсі, що їх може постигнути така сама доля, як їхнього учителя Ісуса Христа, і тому двері будинку, в якому вони збиралися для молитви, були закриті на ключ. І тут несподівано для всіх, вже в присутності і апостола Фоми, явився їм уже вдруге Ісус Христос, кажучи при цьому слова «Мир вам». І знаючи, яка розмова була апостола Фоми із іншими апостолами, що він проявляв таку недовіру до всього сказаного, до того, що він чув, Спаситель, воскресший із мертвих, відразу запропонував апостолі Фомі наблизитися до нього, прикласти свої пальці до тих язв, ран, які залишилися від розп'яття на хресті, і щоб він не мав уже більше ніяких сумнівів. Коли апостол Фома своєю трепетною рукою прикоснувся до пречистого, уже воскресшого і обновленого тіла Ісуса Христа, всякі його сумніви розвіялися, і він лише, будучи впевненим у тому, що бачить перед собою справжнього Спасителя, воскресшого із мертвих, а не призрака, як багато хто говорив у той час і підозрював, що, можливо, святі апостоли бачили не справжнього воскреслого із мертвих Ісуса Христа, а призрака. Святий апостол Фома сказав такі важливі для всіх нас слова, звертаючися до Ісуса Христа і доторкаючися до Його язв, Він сказав слідуюче: «Господь мой і Бог мой». Ці слова для нас, <clears throat> християн, мають важливе значення. Апостол Фома ісповідував Ісуса Христа не просто Сином Божим, Сином людським, а він ісповідував Ісуса Христа, воскресшого із мертвих, Господом і Богом. І це важливе місце Святого Євангелія, яке вказує нам на правильне відношення святих апостолів до Ісуса Христа. Ми з вами знаємо, що є в Святому Євангелії багато місць, так званих унічижительних місць, де говориться про те, що Ісус Христос звертався в своїй молитві до Бога Отця як людина, що Він страждав, що Він претерпівав і переживав все те, всі ті мав відчуття, як і ми з вами, немічні люди. Але це вказує лише на людську сторону Ісуса Христа, що Він був людиною, подібною до нас. Але разом із тим ми з вами і сповідуємо і опираємося на Святе Євангеліє, що Ісус Христос одночасно є Бог і людина. Ми з вами Його називаємо Богочоловіком, тобто людина, Бог, який став подібний до нас людиною, який прийняв від Діви Марії, своєї пречистої Матері, нашу людську природу, людську плоть, яка була розп'ята на хресті, тридневно воскресши із мертвих і багаторазово являючися своїм учням, Христос на 40-й день возніс наше людське тіло в горній Єрусалим. І ось сьогоднішнє Євангеліє і багато інших місць Святого Писання вказують нам на те, що Ісус Христос є істинний Бог і істинний чоловік. Таке велике снисхождення Боже до нас, людей. Є, звичайно, і різного роду секти, які не ісповідують Ісуса Христа Богом, вони називають Його лише пророком або посланником Божим, Сином Божим. Бо так проповідував у древні часи учитель Арій. Його неправильне вчення, єресь, була засуджена святими отцями Першого Вселенського собору, які написали першу половину символа віри і самі вірували, і нас також закликають вірувати, що Ісус Христос є Богочоловік. Такі самі єресі, неправильне відношення до Ісуса Христа повторюють свідки Єгови, інші сектанти, які також не визнають рівність Сина Божого Ісуса Христа з Богом Отцем і Святим Животворящим Духом. Останнім часом навіть приходилося чути від проповідників свідків Єгови, що <clears throat> вони проповідують, що Ісус Христос – це є Архангел Михаїл, який в певний час прийшов на землю, став людиною. Потім, коли звершилося все те, про що ми з вами читаємо в Євангелії, хресні страждання, Воскресіння, Вознесіння на небо, і він знову став архістратигом Михаїлом. Але таке вчення, воно зовсім не відповідає Святому Євангелію, Біблії. Ми з вами маємо вірувати і довірятися вченню святих отців, особливо всьому тому, що було сказано на Вселенських соборах, і йти уже тою провіреною дорогою, якою йшли святі праведники. Нічого в віровченні, тлумаченні нам змінювати не треба, тому що раз і назавжди під керівництвом Святого Животворящого Духа святими Отцями було сказано до нас, а ми з вами, православні християни, закликані йти і тою дорогою, якою йшли святі праведники, якою йшли святі отці, і ніяких змін і реформ у віровчення, яке має вже двохтисячолітню історію, нічого не вносити і не змінювати. Ось апостол Фома, <clears throat> від багатьох приходиться чути критику в його сторону. Який він був маловірний, недовірчивий, проявляв сумніви до тих слів, які були сказані іншими святими апостолами. І часто і ми з вами з такою критикою відносимося до сумніву, який проявив святий апостол Фома. Але треба сказати, що його невір'я більш правильніше буде назвати благим, тому що дійсно поставити себе на його місце, як він міг довіряти, проявити довіру до слів, наприклад, апостола Петра, який буквально перед страстями Христовими відрікся від Спасителя? Як він міг довіритися іншим апостолам, які також страха ради юдейського порозбігалися, проявили також таку слабість? Звичайно, він міг проявити і недовіру і до слів святих жінок-мироносиць. І його твердість, впевненість у тому, що треба довірятися лише тому, в чому сам буде переконаний, Такий підхід апостола Фоми заслуговує на похвалу і для всіх нас має бути прикладом того, що не всякому слуху треба вірити і довіряти. Дійсно, приходиться нам багато чути у теперішній час, що там Христос, в іншому місці Христос. Багато людей називають себе християнами, послідовниками Христа. Але разом з тим Ісус Христос прийшов на землю і заснував лише одну церкву. При цьому Він сказав, що «созижду церкву мою в однині», одна церква, і врата ада її не одоліють, не переможуть. Тобто є одна церква, яка береже істину, яка береже правильне віровчення. Інші течії, вони являються уже відхиленнями від того всього, що проповідував Ісус Христос. Хтось ближче, хтось дальше від правильного вчення. І ми з вами віруємо, що правильне віровчення, воно було підтверджено на Святих Вселенських соборах, і Свята Православна Церква якраз зберігає цю істину. Тому треба нам брати приклад із святого апостола Фоми, не довіряти всяким першим слухам, які ми з вами чуємо, все, що приходиться чути, сприймати на віру, а як апостол Фома, любопитною десницею все провірити, переконатися, і тільки тоді, коли вже в нас не буде ніяких сумнівів, проявляти довіру до всього сказаного, чи до того, що нам пропонують, що ми бачимо, або те, що ми з вами чуємо. Дійсно, легко засуджувати апостола Фому або апостола Петра, який відрікся від Ісуса Христа в такий момент, коли проявив він страх. Легко засуджувати інших персонажів Святого Письма, які проявляли слабкість, але причому вони потім жаліли, розкаювалися. Наприклад, апостол Петро, як ми з вами читаємо його житії, він кожного разу, коли чув спів півнів, який нагадував йому про зраду Ісуса Христа, він кожного разу щиро розкаювався і плакав. І ми з вами можемо в його житті прочитати, є такий факт, що апостол Петро мав завжди сльозоточиві очі, і навіть вони були такими кровавими від того, що він часто плакав і до кінця своїх днів розкаювався в тому, що в один момент він проявив слабість і зрадив Ісуса Христа буквально перед самими Його стражданнями.
Легко нам засуджувати і Адама, і Єву, які також проявили слабість і згрішили. І ось, <clears throat> коли ми з вами так легко засуджуємо біблійних особистостей, які проявляли таку слабість, пригадується один такий випадок, повчання, який вже стався ближче, буквально в наш час. Одна молода сімейна пара була запрошена у гості, і господар дому розташував їх біля святкового праздничного стола, на якому були ізобільні яства, все було на високому рівні підготовлено. І ось посередині столу була розташована велика тарілка, яка була закрита кришкою. Господар дому каже: «Мені треба буквально на пару хвилин відлучитися, я зараз, ви обідайте, я зараз прийду, але до моєго приходу цю кришечку з цього блюда не відкривайте. Коли я прийду, то тоді ми разом з вами відкриємо». Коли господар відійшов в іншу кімнату, жінка почала спокушати свого чоловіка. Ну що там таке може бути, що він нам заборонив заглядати, і чому не можна нам розпочинати цю трапезу і вкушати з того блюда, на яке указав нам господар, який запросив нас у свій дім? Чоловік почав заспокоювати свою дружину: «Почекай, потерпи, зараз він прийде, все буде так, як він сказав». Пройшло буквально пару хвилин, жінка знову починає спокушати свого чоловіка. Що там таке може бути? Давай ми тільки заглянемо і знімати кришку не будемо. Чоловік, як Адам, піддався, спокусився, давай тільки привідкриємо цю кришку. Як вони привідкрили, а там під кришкою була така маленька мишка. Коли вони привідкрили, вона шмиг звідти, втікла. І буквально після цього приходить господар дому. Відкриває кришку, а там вже того, що він там заховав, вже немає. Таким чином він провірив нетерпіння тих людей, яким була дана проста задача: потерпіти буквально короткий час, відкласти своє любопитство в сторону і проявити послух до того, що їм було сказано. Аналогічно те саме було в раю. Велике ізобіліє було кругом, і була дана одна проста заповідь – не вкушати запретного плода із дерева пізнання добра і зла. Чого ще їм не вистачало, але, як кажуть, запретний плод завжди виявляється і здається він солодким. Тому проблема якраз внутрі нас, в тому, що ми Не знаходимо в собі сили проявити терпіння, не знаходимо в собі сили проявити послуху до того, що нам сказано, піддаємося на слабость любопитства або інші слабості, і в цьому наша біда. Коли ми з вами проявляємо ті чи інші слабості, страсті заволодівають нами, по мірі того, коли ми з вами стаємо рабами гріха, ми з вами віддаляємося від Бога. По мірі того, як ми з вами каємося і очищаємося, ми наближаємося до Господа. Ось тому всі ці євангельські моменти, які ми з вами читаємо в Біблії, в тому числі і приклад апостола Фоми, нехай для всіх нас служать добрим прикладом, щоб ми з вами пам'ятали і твердо знали, з кого треба брати зразок, а яких помилок треба остерігатися. Нехай в цьому Господь, воскресший із мертвих, нам всім допомагає, благословляє нас, щоб ми з вами достойно, благородно пройшли нашу життєву дорогу і в вічності сподобилися пасхальної радості в Царстві Небесному, якому ніколи не буде кінця. Амінь.